Вітаю! Мене звати Людмила Сердюк, я керівник психологічного центру New Leaf. Рада вітати вас на сторінці нашого сайту. Сучасний ритм життя виснажує нас емоційно, фізично та ментально. Стрес, тривога, депресія, конфлікти в стосунках чи пошук себе – це виклики, з якими ми стикаємося кожен день. І найкращий крок – це не залишатися наодинці, а знайти підтримку. У нашому центрі працює команда висококваліфікованих психологів та психотерапевтів із багаторічним досвідом. Ми допомагаємо нашим клієнтам подолати тривогу, страхи, депресивні стани, покращити стосунки з близькими, знайти ресурси для виходу із складних життєвих ситуацій, справлятися із вигоранням і стресом і, найголовніше, відновити внутрішній спокій та впевненість в собі. Наша головна перевага – індивідуальний підхід. У нас в центрі працює багато консультантів і психотерапевтів, психологів і лікарів, які мають досвід роботи з різними проблемами. Це висококваліфіковані, дипломовані і сертифіковані спеціалісти, які постійно підвищують свою фаховість. Довіртеся професіоналам. Зробіть перший крок до внутрішньої гармонії разом із нами. Записуйтесь на консультацію прямо зараз на сайті New Leaf, і ми підберемо спеціаліста та зручний формат консультації саме для вас, враховуючи ваші потреби та можливості.